Китаю зросте на 5%. Це за підсумками року, що минув. Прогноз такий озвучив президент Сі Цзіньпін. Точні дані будуть вже наступного місяця. Сі Цзіньпін заявляє, що цього року підтримка економіки триватиме державна. Нагадаємо, після інавгурації Трампа США можуть значно підвищити мита на китайський імпорт. Це створить додатковий тиск на китайську економіку.
Ну і ніхто не може зупинити, це ще одна заява, воз'єднання Китаю з Тайваном, і ця подія неминуча. От про це у своїй новорічній промові той самий Сі Цзіньпін теж сказав. За його словами, люди по обидва боки Тайванської протоки – це одна родина. А агентство Reuters нагадало, що у своїй минулорічній промові Сі так само говорив про неминучість воз'єднання.
Дуже знайома риторика.
Угу.
Про що це і чи один текстописець це пише? Наталія Бутирська нам спробує пояснити. Це експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики. Пані Наталю, вітаю вас.
Наші вітання.
Вітаю.
Пані Наталю, насправді, якщо зважати на те, що заявляло наше Міністерство зовнішніх справ, то 24-й рік, що минув, мав би стати або став проривним у зносинах з Китаєм. Ви кажете, що прориву не сталося. Тим не менше, що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо трансформацію розуміння Києва ролі Пекіну, яка з миротворця трансформувалася у тому, що Пекін мав би підтримати три очевидних пункти плану Зеленського. І відкликання посла Павла Рябікіна. Буде новий представник Києва, зрозуміло. І так само ми отримали нового посла в Україні. Дуже багато всього пов'язаного з Китаєм. Але ви не оптимістична. Що вам додає песимізму?
Давайте так подивимося. Наша дипломатія дуже активно працює з Китаєм, тому що Китай є важливою країною, Китай є великою країною, Китай є впливовим і впливає, зокрема, на Росію. Відповідно, те, що наші дипломати можуть, те вони роблять. Знаходять можливості політичного контакту, працюють над тим, щоб організувати зустріч Сі Цзіньпіня та Володимира Зеленського. Тобто те, що вони повинні робити, вони роблять. Але, як ми бачимо, наприклад, щодо посла України в Китаї, пана Рябікіна, з Китаєм не просто працювати, особливо в нинішніх умовах. І для нашого посла, вочевидь, не були відкриті усі кабінети, які б мали бути відкриті. І нам все-таки, попри той політичний діалог, який нібито так з'явився у цьому році, тому що наш міністр закордонних справ відвідав Китай, наш міністр закордонних справ мав розмови із їхнім головним дипломатом за лаштунками інших міжнародних заходів. Тобто, здавалося б, між Китаєм та Україною оцей політичний діалог присутній. Китай там всіляко намагається демонструвати, що він взаємодіє з Україною. Але ж найголовніше, що протягом 3 років майже війни Китай уникає контактів на високому рівні між Сі Цзіньпінем та Володимиром Зеленським. Це перше. Тобто ми бачимо, що не все так Просто у відносинах між двома країнами, і цей політичний діалог не є достатнім. Тобто на сьогоднішній день Китай, з огляду на його відносини з Росією і з огляду на його якісь особисті погляди на загальну світову ситуацію, на війну Росії проти України, він свідомо уникає цього контакту. Окрім того, наприклад, зустріч міністра закордонних справ нашого та головного дипломата Китаю відбулася не в Пекіні, а відбулася в Гуанчжоу у провінції Гуандун. Тобто є певні, наприклад, ознаки того, що рівень наших відносин не є таким пріоритетним для Китаю на сьогоднішній день, і вони намагаються, можливо, якось його не підвищувати. Це при тому, що, допустимо, Сі Цзіньпін зустрічає Лаврова у себе в резиденції. Тобто ми бачимо, що ці відносини на сьогоднішній день між Росією і Китаєм і між Україною та Китаєм не є рівнозначними. І тому говорити, наприклад, про такий серйозний прорив ми не можемо, поки не буде оцього діалогу прямого на рівні наших лідерів. Тому що, ну, нібито країни так і не розірвали оці свої стратегічні відносини, нібито в торгівельних взаєминах у нас є певний такий успіх в цьому році, тому що Китай для нас є важливим торгівельним партнером. Ну, тут треба також робити ремарочку, тому що якраз Китай з точки зору експорту до України є номер один. Тобто він знову ж таки дуже багато товарів відправляє до України, при тому, що рівень наших товарів має мінусове сальдо. Тут вигоди більше для самого Китаю, але тим не менше в нинішніх умовах, вочевидь, Україні важливо мати різних партнерів, і Китай, зокрема, особливо для своєї аграрної продукції. Що ж, повертаючись до того, що Україна змінює дипломата, ну, по-перше, очевидно, що не вдалося пробити стіну пану Рябікіну, і, можливо, дало знаки, і от оця ситуація, яка в цілому Україні, в Китаї на сьогодні існує, тобто не просто. Ну, і, можливо, спробою змінити нашого представника Україна намагається підійти з іншого ракурсу, вочевидь. Що ж до новоприбулого посла з Китаю до України, то ми бачимо, що він розвив таку активну дипломатію. Я бачила чимало зустрічей, які він проводив. Тут важливо, знаєте, щоб ці зустрічі вони матеріалізувалися у справжню підтримку України на цьому моменті, коли нам це важливо. А ми бачимо трошки інше. Ще повертаючись до такого мого не дуже оптимістичного настрою стосовно Китаю, за 3 роки Китай все більше, більше посилив підтримку Росії.
Тобто, якщо на початку війни і наша влада дивилась на Китай з надією, що можна переконати Китай не тільки не підтримати Росію, але й підтримати Україну, то зараз ми бачимо, що Китай все активніше підтримує Росію, і це вже зараз перейшло на рівень товарів подвійного призначення і деяких товарів, які мають і певний військовий елемент. І тому це дуже така серйозна проблема для нас, тому що ми маємо працювати над тим, щоб Китай зупинив цю підтримку, тому що вона має негативні наслідки для України. Ну, зокрема, допустимо, у вчорашніх шахедах, як виявилося і показали наші фахівці, використовуються китайські антени. Тобто останнім часом китайські антени стали важливим складовим шахедів, і це створює велику проблему і для України, і для наших військових. І тому, коли ми говоримо про прорив, то ми маємо ще і оцей аспект у відносинах з Китаєм, який не має ігноруватися.
Буквально 2 хвилини у нас ще є. Скажіть, а фактор нової адміністрації США, новий Трамп, він як може в теорії вплинути, я ж думаю, є, зважаючи з тих заяв, які робить Трамп, є такі вже прогнози, як він може вплинути на той самий Китай, на китайсько-російські зв'язки і стосунки, які тут варіанти можливі? Я так розумію, варіанти ескалації, вибачте, ну, бо деескалації, походу, не буде при Трампі.
Ну, ми бачили такі попередні заяви про те, що хотілося б розбити, вбити клин, скажімо так, у відносинах між Росією та Китаєм адміністрації Трампа. Але чи вдасться йому вбивати клин за зразком там попередніх їхніх стратегій, як це було в 70-х роках і зроблено Кісінджером? Там були абсолютно інші умови. На сьогодні оця зв'язка Росія-Китай поки що працює, і, відповідно, вбивати клин, мені здається, доведеться важко різними способами. Доведеться Трампу вибирати різні стратегії. Поки що немає прямого шляху, наприклад, яким чином впливати на Китай, яким чином впливати на Росію. Це все буде пов'язано із протистоянням Сполучені Штати Китай і з російсько-українською війною.
Дякуємо, пані Наталю. Наталя Бутирська була із нами. Це експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики. Дякуємо.
Спасибі.